Привіт мудрим небайдужим. друге листопада. Новини, які варто аналізувати. Китай збільшує запаси нафти. Путін і Трамп можуть зустрітися найближчим часом. Зеленський та його зашквари. Марнотратство чи казнократство. Отже, друзі, по порядку. Китай збільшує стратегічні запаси нафти. Західні аналітики відслідковують обсяги закупівлі нафтопродуктів Китаю Росії, підкреслюють, що це найбільший імпортер російських нафтопродуктів, і виявили таку цікаву деталь. Китай закуповує нафтопродуктів значно більше, а саме на двадцять два відсотки більше, ніж є потреби. І зробили висновок, що збільшує Китай стратегічні запаси. Це може бути пов'язано тим, що він хоче себе убезпечити від можливого зростання цін, а можливо, і це пов'язано з тим, що Китай розраховує на перебої з постачанням нафтопродуктів. Перебої пов'язані або з санкціями, або з діями США, які можуть перешкоджати Китаю закуповувати нафтопродукти. Хоча Трамп наперекір всім аналітикам Білого дому сказав, що зустріч була Си надзвичайно продуктивною. І він розглядає можливість в найближчій перспективі побудувати стійкі відносини для упередження навіть можливого протистояння в майбутньому. Нагадаю всім, що США, ну, зокрема, я чув доповідь, в якій були заявлені прогнози щодо уже жорсткого прямого протистояння, конфронтації США і Китаю у дві тисячі тридцять п'ятому році. Уже щодо відкладеної, да, чи відміненої зустрічі в Будапешті, Лавров зазначив, що зустріч Путіна з Трампом може відбутися якнайшвидше, були би лише досягнуті домовленості. І робочі групи якісь працюють, однак результату немає, тому немає сенсу проводити зустріч. Сподіваємося, що все-таки якісь точки дотику будуть. Нагадаю, що зустріч в Будапешті була відкладена по ініціативі американської сторони, тому що заяви чи вимоги Кремля, ну, були неприйнятні. Трамп стояв на позиції, і, наскільки мені відомо, стоїть на сьогодні на позиції зупинення бойових дій на лінії зіткнення. А Росія вимагає області, зокрема Донецьку область, яка ще в невеликій своїй частині, але контролюється владою в Україні. Ну, а щодо влади в Україні, то це суцільні, друзі, зашквари. Сьогодні це топ-новина, верніше починаючи з вчорашньої другої половини дня. Зеленський відкрив сеанс марнотратства або неабиякої щедрості. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що все-таки Трамп наполягає на припиненні вогню, і сам Зеленський говорив, що закінчення війни от уже скоро, що неминуче приведе до виборів. А відтак виборців треба підготувати і дати їм подарунки. Як сказала прем'єр-міністр Свириденко, як сказав Зеленський, ну, подарунки дуже щедрі з барського плеча, з царського плеча. Це, ну, не відключення світла в прифронтових зонах, це відшкодування витрат чи дотації внутрішньо переміщеним особам на дрова. Але окрім того, запустили ще ряд показових програм. Ну, це одноразова виплата взимку для всіх громадян. Пам'ятаєте Вовину тисячу? Так от зараз буде знову Вовина тисяча. В принципі, я кажу всім, беріть. Беріть, що дають. Звичайно, дають крихти, при цьому відмиють, крадуть значно більше, але беріть цю тисячу. Зараз мова не про те, що брати чи не брати, мова про те, а звідки ж ця тисяча? Всі економісти кажуть, що дірка в бюджеті коливається між сто п'ятдесятью і трьохсот мільярдами. Тобто цих грошей просто нема. Просто пусте, їх треба десь наповнювати. Щодо траншів Заходу питання відкрите. До сих пір не прийнято рішення, і Бельгія стоїть категорично проти е, заморожених російських активів. Тому не зрозуміло, як будемо закривати цю дирку, однак ця дирка зараз збільшується. Тобто ще по тисячу гривень видадуть. Цього тисячу гривень можна буде потратити на ліки чи на комунальні послуги. Ну, таке собі марнотратство. Ну, треба ж виборців підготувати, щоб за Вовочку проголосувати в черговий раз за найвеличнішого лідера сучасності. Ще запустили одну програму, це, ну, в принципі, теж треба користатися, це медичний огляд сорок плюс. Тобто всі, хто сорок плюс, можуть пройти медичний огляд. Нагадаю, що відповідно до Конституції у нас безплатна медицина, але бачите, таку з барського плеча, ну зараз ви безкоштовно пройдете. Хоча не пам'ятаю, коли, коли в нас змінилися ці позиції, викладені в чинному законодавстві, що все-таки медичне забезпечення, медичне лікування, в тому числі огляд, має проводитися, ну, за кошт держави. Ну, бачите, таке з барського плеча. Але найбільш гучною новиною це, звичайно, ці три тисячі кілометрів. Три тисячі кілометрів для кріпаків, як я це називаю. Куди будуть їздити, невідомо, напрямки теж, як хто буде контролювати, теж незрозуміло. Які напрямки, можливо, спишуть на нас поїздки в Бахмут, Авдіївку, може Покровськ, може Маріуполь, може Бердянськ. Подивимося. Однак все це на фоні попередніх заяв про те, що локомотивів не вистачає, попередніх звітів про те, що локомотиви знищуються, і весь рухомий склад у вигляді вагонів теж знищується. Це все на фоні дефіциту квитків, які, який був, ну, ще нещодавно. І нам пояснювали це піковими замовленнями на перевезення.
Це все на фоні заяви, ну, Держиморд з Укрзалізниці, які казали, що це збитковий напрямок перевезення пасажирів і тарифи треба піднімати. І тут раптом три тисячі кілометрів для кожного. Ну, в будь-якому напрямку. Здебільшого, я так розумію, в західний напрямок. Фінансування цих всіх витрат з державного бюджету. За це все ми з вами заплатимо податками, які будуть підвищувати. Так, з одної кишені візьмуть і комусь кинуть. Ці всі подаруночки – це все окозамилювання. Для того, щоб ви розслабились і думали, я читаю в коментарях навіть під попереднім відео, що, бачите, докоряють, що що вам мало, бачите, дають же. Найвеличніший лідер сучасності, найщедріший Володимир Зеленський, цар, я так розумію, всієї України, дає вам кісточку з, з барського плеча. Скільки при цьому відмиють, як потім будуть закривати дірку в бюджеті, ну про це ніхто не говорить, і, звісно, вам ніхто не скаже. Але зараз більшість, та, на жаль, недолуга, не прозрівша більшість, буде його оспівувати, отримує чергову тисячу, кудись поїдуть, <laughs> не думаю, що три тисячі кілометрів, ну, може, поїдуть з Києва до Львова, а, до речі, а на вас пише три тисячі кілометрів. Розумієте, що з Києва до Львова десь близько там п'ятсот-шістсот кілометрів, хай туди, туди назад, хай там тисячу-тисячу двісті, але спишуть на вас три тисячі кілометрів. Виділять гроші з бюджетів на три тисячі кілометрів. Ну і, відповідно, все решта крутить. Це все схема і діло техніки, як красти гроші з бюджету, ваші гроші, тому що не існує окремо якогось бюджету в Україні. Існують гроші платників податків, існують гроші громадян, які сплачують податки, існують держиморди, які, ну, паразитують на цьому, крадуть різного роду схемами. І я розглядаю це як схему і окозамилювання виборців перед ймовірними виборами, які повинні бути. Ну, а з урахуванням того, що равіни, та, ну, євреї не тільки багато знають, але багато на що впливають, нам було зазначено, що на початку наступного року все-таки перемир'я і мир відбудеться. А відтак, наступним кроком будуть вибори, і Зеленський, як той, який розказував, що прийшов на один термін, ну, звісно, буде боротися за те, щоб залишатися при владі. Тому він за наші з вами гроші дає нам подаруночки. Дає подаруночки, ну, а як потім закривати дірку в бюджеті? Ну, з ем ве еф уже домовилися, друзі, про такий м'якій інфляції, по здешевшенню національної валюти. Крок за кроком для того, щоб закривати бюджетну дірку, допоки цього підвищення мало хто замітив, там десятки копійок. Але в майбутньому, я думаю, що якщо буде знівельовано і знецінено гривню, ну так, на десять-двадцять гривень за долар, то, в принципі, можна і дірку у сто п'ятдесят-триста мільярдів гривень залатати. Разом з податками на посилочки та з податками на ще щось, в принципі, так і проживуть держиморди за наш з вами рахунок. Що нам залишається, друзі?
Робити? Ну, поширювати правду, щоб все-таки мудрих людей було якомога більше, і щоб, ну, на правильні меседжі, для чого, ну, я це і роблю, хочу прозріли люди, щоб ми мали стійку більшість, яка просто на будь-які отакі дії тверезо реагувала, брала, звичайно, і не переставала критикувати, принаймні в соціальних мережах, незлобно критикувати і зробити знаходження на владних важелях цієї зеленої банди нетерпимою. Тільки так ми можемо в мирний спосіб, більш-менш легкий, без втрат, без загроз щодо зовнішньої подальшої анексії територій, звільнитися від цієї влади і привести у владу, можливо, не з першого, з другого разу, тих людей, які будуть мислити е, прогресивно, патріотично, враховувати зовнішні чинники і дбати про збереження державності, збереження української нації як стовпа української держави, якої у нас допоки нема. У нас є держава, яку керують не українці, нагадую, і з якої, на якій паразитують олігархи, будь-хто. А українці, ну, це просто кріпаки. Кріпаки, яких зараз хочуть покатати за їх же кошт, ну, на потягах Укрзалізниці.